Уявіть собі, кінець 19 століття, починаються різні епідемії, такі як холера і чума. Це справжні жахіття для людства. Проте на сцену виходить людина, яка змінила хід історії медицини, а саме Володимир Хавкін. Привіт, мене звати Даринка Попко, і сьогодні ми поринемо в історію, яка надихає. Володимир Хавкін – це та людина, яка присвятила своє життя задля порятунку людства.
Володимир Хавкін народився в Одесі у родині інтелігентів. З дитинства його цікавили книги, природа та, звісно, наука. Здобувши освіту, він почав працювати у сфері мікробіології, яка на той час тільки розвивалася. Саме ці знання допомогли йому у боротьбі з найбільш смертоносними хворобами.
Найбільшим його відкриттям це було створення вакцини від чуми, а також холери. Він не тільки її створив, а також був першим, хто випробував її на собі. Так-так, він ризикував своїм життям заради інших.
Хавкін провів масштабні випробування у Британській Індії, де спалахи холери були особливо жорстокими. Тисячі людей отримали захист завдяки його відкриттю. Вакцина виявилась ефективною та врятувала безліч життів.
У 1896 році з'явилася інша епідемія. Саме у Індії це була чума, це була неймовірно страшна та смертельна хвороба. Володимир Хавкін, не гаючи часу, всього лише через декілька місяців створив вакцину від цієї хвороби. Це був єдиний порятунок. Вакцина була успішно поширена по світу. І ще він її також протестував на собі. Уявіть, як це було небезпечно. Одна помилка могла б коштувати йому життя.
Вакцини Володимира Хавкіна змінили не тільки медицину, а й історію. Уявіть, у період масштабних епідемій чума вбивала до 90% заражених. Завдяки вакцині ці показники зменшилися до 15%.
Володимир Хавкін був першим директором медичного інституту, який було названо на честь нього. Він знаходиться аж у Мумбаї, це Індія. Він і зараз працює, там розробляють нові вакцини.
Володимир Хавкін не мав ані дружини, ані дітей, жив у готелях, не переймаючись власним житлом. Усе життя вів щоденник навіть у найнепридатніших для цього умовах. Його внесок у науку складно переоцінити, але ще важливіше – це приклад людської відваги, жертовності і віри в науку.
Тож пам'ятайте ім'я Володимира Хавкіна, українця, який змінив історію світу. З вами була я, Даринка Попко. До нових історій, які надихають. Па-па!